Сівалка французького виробника KUHN під назвою ESPRO шість тисяч. Це значить, що дана сівалка у шестиметровому виконанні. Також такі сівалки можуть бути у чотирьох та восьмиметровому виконанні. Дана сівалка чим особлива, що в неї йде автономна масляна е, гідравлічна система, яка приводиться в дію від ВОМа трактора. Також має свій автономний бак з мастилом, радіатор, і тим самим дає можливість працювати тракторам, в яких слабка так називаємо гідравлічна система. Дана сівалка агрегатується з тракторами від двохсот вісімдесяти кінських сил і має дуже гарну маневреність при розворотах, а також якість посіву. Наша сівалка обладнана двома секціями дискової батареї діаметром чотириста шістдесят міліметрів, увігнуті диски типу ромашки, які встановлюються на необслуговуючих підшипниках. Також кріпляться до балки за допомогою поліуретанових пластин, які мають гарну стійкість до температурних режимів, а також мають відносно довговічність гарну. Дана дискова батарея може готувати ґрунт до чотирнадцяти сантиметрів, тобто на глибину посіву, необхідну задану. Вона регулюється гідравлічно з монітора трактора. Потім йде у нас секція сошників для висіву добрив. Вони також можуть регулюватися гідравлічно або взагалі підніматися. Дана сівалка дає можливість вносити добрива як в рядки, так і в міжряддя. Або взагалі можна сіяти декілька культур одночасно. Далі у нас йде шинний коток, який має великий діаметр дев'ятсот міліметрів, що дає змогу працювати на великій швидкості до сімнадцяти кілометрів на годину. А також він має офсетне розміщення, за рахунок чого е, не створюється ефект хвилі, так називаємо, тобто е, кращий ефект кочення. Е, і вона сконструйована таким чином, що протектор має квадратну форму і досить глибоку, е, глибокий протектор, який перекриває два сошника, тим самим краще готує під посів. Е, далі у нас йде сошники з міжряддям п'ятнадцять сантиметрів, е, зі зміщенням. Е, у нас анкер, який висіває е, насіння, знаходиться перед ступицею, що дає можливість е, висівати насіння перед е, самою ступицею і кидати на дно борозни, тим самим воно не падає, не зміщується при падінні.
Ну і далі у нас іде шинний прикочуючі колеса гумові і закривна борінка. Е, сошники, секція сошників кріпиться до рами за допомогою, е, за допомогою балки, яка має подібну, зір, зіркоподібну форму, за допомогою так, тих самих поліуретанових пластин. І запатентована система фірмою KUHN називається CrossFlex, яка може створювати тиск на сошник до вісімдесяти кілограмів і гарно тримати глибину. Е, також забув сказати, що в нашому котку є можливість при транспортуванні піднімати середню частину, тим самим сівалка буде себе поводити як звичайний причіп у транспортному положенні. Е, повністю йде електрогідравлічне управління, що дискових секцій, що е, секцій для добрив, що котка, що е, тиску на сошник, а також глибини посіву відбувається за допомогою гідравліки. Е, потім запатентована система фірмою KUHN Vista Flow, яка дає можливість, це розподільний грибок, розумний так називаємо, він дає можливість контролювати поток насіння. Також можна змінювати технічну колію, ширину технічної колії, а також е, змінювати е, саму відстань між сошниками. Це може бути п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять сантиметрів. І регулюється за допомогою термінала з комп'ютера трактора. Е, система висіву даної сівалки, дві однакових взаємозамінних катушки, що на добрива, що на насіння, яке може висівати від півтора до чотирьохсот шістдесяти кілограмів. Тобто як дрібнонасіннєві, так і може висівати бобові культури. Об'єм бункера на п'ять з половиною тисяч літрів, ділиться, може ділитися пополам по дві тисячі сімсот п'ятдесят літрів.